Так, всім по привіту. Ви на каналі Бджолина Родина. На годиннику зараз у нас восьма тридцять. Не стали чекати ми десятої години. Зараз перевіримо прийом личинок в сім'ї стартер. Раптом що, можливо, треба буде зробити допрививку. Зараз побачимо, який прийом. Якщо більш-менш нормальний прийом, зараз роздамо маточники на виховання в сім'ї виховательки. І так, робимо акуратно, без зайвих різких рухів. Так, ну що, здається, як то нормальний прийом. Ну, це так, на перший погляд. Видно по мисочках, що почали відбудовувати воском. Зараз ми побачимо все. Давайте навіть не так, я ось витягну, получається, планочку. І вже безпосередньо з нею буду працювати. Далі візьму слідуючу і так поступово. Так буде краще, все одно мені їх потрібно перекладати. Ну все, до речі, ця сімейка вже й стала не такою агресивною, як була вчора. Бджола метушиться, але вже між очі не кидається. Тобто ми позавчора добилися своєї мети, що сім'я відчула сирітство. І на даному етапі наш головне, щоб вона почала годувати личинку. Так, ну що тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім із десяти на цій планочці. Я не знаю, чи буде видно, ось так має виглядати. Всередині маточне молочко і личинка бачимо. Не знаю, видно вам, не видно. Зараз погано помічник мій дрімає. Не дуже видно. Ну, загалом має бути маточне молочко і, і личинка всередині.
Тому що далі <clears throat> вже пройде трохи часу, так як тут шістдесят мисочок, ця сім'я вона почне відбраковувати лишні. І вони залишать собі там, скільки їм потрібно, і будуть їх далі виховувати. А всю решту вони можуть перестати годувати. То по тій простій причині, що їм стільки не потрібно. Ну тут три неприйнятих. Тю, а на що я так зробив? Не знаю. Мені потрібно було взагалі-то познімати ті, які не прийняті. Ладно, най буде так. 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 Ну, з таким прийомом то я розраховую, що, мабуть, я видам десь по п'ятнадцять. Ну, зараз побачимо, як в тих інших. Ну так загалом, мабуть, видам п'ятнадцять-шістнадцять на виховательку маточників. Так, цю є. О, це вже почали давати. Чую вже яд запах. Зараз буде мені. Трошки розгулялися, зараз я димком їх. Так, на цій планці. На цій планці не прийнятих тільки два. О, то загалом нормальна справа. Так, це в нас діло є.
Я отак зроблю. На верхній вісім поставлю, на нижню сім. Так, одна, одна є. Даємо її в сім'ю виховательку. Так, це все діло я беру в карман поки що. Там побачимо. Зараз вам покажу. Ось так в сім'ї виховательці справи. Даємо кормушку, виходить. Даємо кормушку, медова сита в кормушці, бджола забирає. Ось тут колодязь, той, що я вчора розказував, ось бачите, бджоли назбиралося. Зараз ми сюди поставимо прививочну рамочку. До речі, теж вчора я розказував, показував, як ми готували сім'ю виховательку, але е, виходить, що не уточнив деякі, деякий важливий нюанс. Таким, е, таким способом, як оця сім'я вихователька зроблена, то, до речі, потрібно, щоб маточка була в нас, виходить, хорошої якості в цій сім'ї виховательці. В хорошій якості і має бути вона молодою, тому що таким чином, давши прививочну рамку на виховання маточники, ми можемо спровокувати або тиху заміну матки, або ройовий стан. З матками, які вже трошки у віці, це дуже, дуже легко провокується. Ну або маточка, яка там, наприклад, десь покалічена, має певні вади, там, наприклад, лапка травмована або ще що. То от в, таки, в таких випадках можна спровокувати або ройовий стан, або тиху зміну матки. Тому вибираємо сім'ї, в яких, в яких матки <clears throat> в хорошому стані, які в хорошому стані сім'ї і, і матки молоді. Ну, загалом це має бути благополучна сім'я.
Якщо так простіше. Так, забираємо останню планочку з цієї рамки, і там у нас ще одна стоїть. Цю приклеїли вже. В цій сім'ї стартер ми, виходить, що все заберемо. І зараз віддамо в сім'ю виховательку, де я подів щітку. Ось щітка. Віддаємо в сім'ю виховательку, і там через кілька днів, коли вихователька вже запечатає маточники, ми один з маточників віддамо в цей стартер. Перед, перед тим обов'язково уважно переглянувши, е, позривавши свіщові маточники, які вони там потягну, потягнути могли де. Ну, ми ж, нагадаю, робили тут, намагалися дати якомога рамки такі вибирали, що з печатним розплодом. Але ну, так же ж не може бути, там все одно десь якась личинка одна буде не запечатана, або яєчко десь буде, тому вони там собі знайдуть, що потягнути. То ми через кілька днів пройдемося, виламаємо свіщові маточники і дамо один, одного з маточників з сім'ї виховательки. Сім'я вихователька там може ще частково деякі маточники з цих ще вибракувати, так як це все відбувалося в сім'ї стартері в гарячці, скажімо так. Тому може бути таке, що ще щось вибракується. Ну, прийом такий бачу, ну от теж. Там з десяти вісім на одній планці, тут на цій планці з десяти сім, сімдесят відсотків. До речі, пробував робити, коли робиш допрививку, то вже е, другий раз даєш мисочки, то прийом значно вищий на слідуючий раз. Ну, бджола вже Краще тоді якось годує, та й в моєму випадку, мабуть, ще й бджоляр тоді вже трошки, трошки згадав, як, як личинку брати і так далі. Вже менше личинка травмується. А от, а тут бачу верхню планку геть погано прийняли. Мені так здається. А може й ні. Он сходу бачу три неприйнятих. Якщо прямо так вже, то може бути й більше. Зараз побачимо. Чотири неприйнятих. Систему використовуємо Нікот, якщо кому цікаво. Продавець заявляв, що оригінал. Ну тут виходить тринадцять, що дотягнути ще одного, щоб було чотирнадцять. Нема тут що тягнути, тут приблизно та сама ситуація. Тому віддаємо отак в сім'ю виховательку цих тринадцять. Тут та сама ситуація, я вчора вам показував. До речі, ми показували вам Женю на прикладі цієї сім'ї.
Ну, загалом все ясно. Таким чином. Не знаю, зараз приймаю рішення, чи, чи робити ще одну прививку, чи, чи вже так і буде. Зараз побачимо. Загалом отак, нічого складного. Далі ми покажемо вам пізніше, як ми, ну, як виховательки виховали дані маточники. Так, так що всім дякую за увагу, до зустрічі, пока.